На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. 430 окупантів та одна система ППО за минулу добу. Генеральний штаб оновив втрати ворога. Відтак, із початку повномасштабного вторгнення українські захисники знищили майже 114 тисяч загарбників. За минулу добу противник не дорахувався 4 артилерійських систем. До того ж, ЗСУ збили один ворожий гелікоптер та 3 безпілотники. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 20 ударів по районах зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А ракетники та артилеристи уразили ворожий пункт управління, 7 районів зосередження живої сили та 3 склади боєприпасів загарбників. Такі дані Генштабу. За минулу добу українські захисники відбили атаки ворога у районі 27 населених пунктів на Луганщині та Донеччині. Тим часом окупанти набирають найманців в окупованому Криму та будують бліндажі із морських контейнерів на Херсонщині.
Поблизу населеного пункту Раденськ Херсонської області російські загарбники побудували мережу окопів та бліндажів з використанням морських контейнерів, які перед цим облаштовувались під польовий шпиталь. Відомо, що у тимчасово окупованому Криму оголошено набір найманців до новостворених так званих приватних військових компаній «Щит» та «Русич». Туди запрошують колишніх військовослужбовців та інших співробітників силових структур. В пріоритеті – офіцери. Щоб хоч якось зацікавити потенційним кандидатам, обіцяють високе грошове утримання, а також те, що їх нібито не будуть залучати до бойових дій на території України.
Бої за Соледар тривають. Володимир Зеленський у зверненні спростував захоплення міста російськими окупантами. За словами президента, українські військові тримають оборону на Донецькому напрямку. Зеленський заявив, що війна завершиться тоді, коли російські амбіції не матимуть жодної альтернативи, окрім програшу, і на фронті, і у політиці, в економіці та юридичній площині.
Зараз держава-терористи і її пропагандисти намагаються зробити вигляд, нібито якась частина нашого міста Соледару майже повністю зруйнована окупантами міста, ніби це якийсь здобуток Росії. Ну, вони будуть подавати і вже подають це своєму суспільству так, щоб підтримувати мобілізацію, щоб давати надію тим, хто за агресію. Але бої продовжуються, Донецький напрямок тримається, і ми без перерви навіть на один день робимо все, щоб посилити українську оборону. Наш потенціал зростає. Я дякую всім нашим партнерам, які допомагають у цьому.
Більше сотні російських загарбників ліквідували ЗСУ зараз у районі Соледару. Це два кулеметних та два мінометних розрахунки. Відео опублікували Сили спеціальних операцій. На ньому один із етапів відпрацювання артилерії по завданим координатам. Військові виявили скупчення живої сили окупантів та скерували туди артилерію, а також на одній з ділянок тактичний ракетний комплекс «Точка У». Комітет Верховної Ради із питань закордонних справ заблокував своє попереднє рішення включити лідера Європейської солідарності Петра Порошенка до складу української делегації у Парламентську асамблею Ради Європи. Про це повідомила співголова фракції Ірина Геращенко. За її словами, у політичній силі не згодні з таким рішенням, адже в умовах російської агресії Україна має іще більше посилити свої позиції на міжнародній арені, і для цього потрібно залучати досвідчених дипломатів.
Голова Верховної Ради місяць не підписував рішення комітету про вилучення ОПЗЖистів і направлення туди Петра Порошенка. А сьогодні сам комітет переглянув це рішення, відібравши, по суті, місце в Петра Порошенка і делегувавши туди більш лояльних до Банкова, більш слухняних представників груп «За майбутнє» і «Довіра», які правильно голосують в парламенті, яким можна включатися в марафон. Ну, це, звичайно, не просто є підрив єдності, про яку багато говорять влада.
У партії «Європейська солідарність» також заявили, що виключення Петра Порошенка зі складу делегації Верховної Ради до ПАРЄ – неадекватне рішення влади, яке суперечить принципу політичної єдності, є черговою спробою обмежити дипломатичну діяльність п'ятого президента, спрямовану на зміцнення міжнародної коаліції та на підтримку України. Долучитися до допомоги нашому співробітнику просить телеканал «Прямий». Нині наш колега, аналітик діджитал-відділу Віталій Ляшенко бореться за життя, протистоїть онкозахворюванню. Тож, як відбувається лікування та скільки вартує сім'ї, розкажуть мої колеги.
10 років життя він присвятив роботі на телебаченні. З початком повномасштабного вторгнення очолив інформаційний фронт Ютубу Прямого, але ненадовго. Вже з травня цього року довелося розпочати особисту війну за здоров'я та життя.
Він сидів, працював вдома, і йому раптово стало погано, тобто це таке раптове запаморочення. Він не втратив свідомість, але хотів передати роботу своїй команді, і проте забув, кого як звати. Це буквально хвилинна втрата пам'яті була, і він розказав цю ситуацію своєму другові лікарю. Він порадив піти зробити МРТ, і, власне, так ми дізналися, Про цю хворобу.
Злоякісна пухлина головного мозку – такий висновок став результатом обстежень. На початку червня операція в Інституті нейрохірургії імені Ромоданова. Невдовзі перша поліхіміотерапія. Далі променева. Між курсами – реабілітація, аби відновити втрачені під час хірургічного втручання мовлення та моторику.
Пройшли променеву терапію. А зараз ми проходимо амбулаторно курси хіміотерапії. Після кожного курсу є ускладнення, наступає погіршення, слабкість м'язів, відчуття таке важке, головні болі. Це єдиний спосіб врятувати життя Віталіку, тому що всю пухлину видалити не вдалося.
Утім, здоров'я вартує шалених коштів. Щомісяця Віталію необхідно проходити курс хіміотерапії. Один такий – 150 тисяч гривень. Лікарі налаштовують на щонайменше 12 курсів до повного одужання. Окрім цього, чимало коштів йде на реабілітацію, заняття з логопедом та фізіотерапевтом.
Після оперативного втручання на головному мозку часто трапляються порушення рухів, чутливості та мови, що веде, звісно, до неспроможності самообслуговування. Єдиним способом відновлення є фізична реабілітація. Починається все з банального, що треба навчити пацієнта повертатись в ліжку, сідати, утримувати рівновагу в положенні сидячи, після чого вже треба навчити вставати, утримувати, звісно, рівновагу в положенні стоячи і, звісно, ходити.
Колектив «Прямого» просить вас, шановні глядачі, долучитися до допомоги родині нашого колеги. Реквізити можете бачити на екрані. Ми щиро віримо, що особиста війна Віталія стане переможною вже зовсім скоро. І з нетерпінням чекаємо повернення в наш телевізійний колектив. Яна Проніна, Євгеній Очеретяний, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Не залишайтесь байдужими. Крім того, підписуйтеся на телеграм і YouTube Прямого каналу.